Починаємо.
Вітаю! Мене звати Інна Максимець, і я рада оголосити початок першого розіграшу супертокену в Арцизькій громаді. Нагадую, що супертокен, на відміну від звичайного токену, надає його власнику право управління тисячею гривень. Супертокени розігруються серед власників звичайних токенів, які їх отримали за свої добрі справи протягом лютого. А саме, за впровадження ес ка проєктів, спрямованих на зміцнення здоров'я та благополуччя за ціллю сталого розвитку номер три. Для визначення переможця ми скористаємося генератором випадкових чисел. Це безкоштовний онлайн-інструмент «Колесо імен». І за бажанням ви можете власноруч перевірити його роботу. До нього внесені всі номери нарахованих токенів за цей період. Далі цей інструмент має на наших очах випадково обрати номер токена переможця. Отже, зараз ми дізнаємося щасливого переможця, його ім'я і, і номер токена. Увага на екран! І ось обраний номер супертокена тридцять шість п'ятдесят два. Зараз у журналі нарахування токенів ми знайдемо ім'я його власника. Це займе декілька хвилин, тож очікуємо. І так, вітаємо переможця. Це Чолак Олена, яка взяла участь у смарт-контракті «Дружні обійми». Що далі? Нагадуємо, що наразі триває голосування за три проекти, які можна переглянути на посадковій сторінці за ку ар-кодом, який ви зараз побачите на екрані.
При голосуванні через Google форму у відповідному полі необхідно буде вказати тисячу гривень замість стандартних п'ятдесят. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтеся. Ще раз дякуємо всім власникам токенів за ваш внесок. Але це ще не все. Послухайте уважно. Наступний розіграш супертокена відбудеться на початку квітня. Цього разу участь братимуть токени, зароблені за участь у впровадженні ес ка проєктів, спрямованих на реалізацію цілі сталого розвитку номер чотири – якісна освіта. Долучайтеся до їх впровадження та покращення умов освіти у нашій громаді. Отримайте токени і вирішуйте, які саме проекти фінансувати.